У Рівному завершили встановлення валідаторів у всіх міських автобусах. Відтепер мешканці міста можуть розраховуватись за проїзд банківською карткою або смартфоном. Водночас до повного запуску системи в усьому громадському транспорті залишається можливість сплачувати за проїзд готівкою. Наразі ще триває встановлення валідаторів у тролейбусах. Після завершення цього процесу та видачі карток рівнянина оплата стане повністю безготівковою. Така система вже успішно працює в інших містах України.
На даний час у всіх автобусах встановлені по два валідатори, це тобто 28 автобусів. В тролейбусах на етапі встановлення ще. Не всіх тролейбусах ще встановлені валідатори. По місту працює у вихідні дні 42 тролейбуси, 42-45, у буденні дні 62-65 тролейбусів працює.
Для пільгових категорій населення у місті запроваджена видача спеціальних транспортних карток. Отримати їх можуть понад 30 категорій населення, зокрема пенсіонери, ветерани, особи з інвалідністю та діти з багатодітних сімей. Картки надають право на безоплатний або пільговий проїзд.
Хто отримав пільгові картки, вже користується пільговими картками, можуть користуватися пільговими картками, і вони вже користуються пільговими картками. А також можна користуватися і посвідченнями, які надають пільгу. Пасажири, які платять готівкою, оплачують банківською карткою, можуть оплачувати. І це так вже цей процес теж проходить, оплата банківською карткою.
У Рівне електроавтотранс зазначили, що нововведення спрямоване на зручність пасажирів та прозорість фінансових операцій у громадському транспорті. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.